Ну і тут мені ще хочеться якось трошечки поговорити про веселе.
Всіх нас і мене цікавить, в Белгороді сталася авіатроща з літаком Іл-76. Давай запитаємо, на борту літака були ракети чи військовополонені українські?
Виставила кадр вдало. Зараз наступне відео буде нормально уже. Вам навіть не видно цю ворожку. Навіть цю ворожку не видно. Одним словом, відуни і ворожки одразу теж почали висвітлювати цю інформацію. А що робити? Я така спочатку, ну окей, у нас є широкий пласт аудиторії, яка пнеться саме за цією інформацією, на неї треба працювати. Давайте, валіть.
Вогняна зброя небезпечна була. Я рахую, що це ракети.
Угу.
Військовополонені. Там були люди, але більш, як я би сказала, ракети.
Угу.
І щось таке хімічне, отруйне. Зараз я спробую подивитися.
І я така думаю, ну, в принципі, нормально, в межах оцих релізів якось коментують, але потім
Були різні заяви і наших військових. Я питаю, цей літак був знищений українцями, тобто українськими збройними силами, чи це якась там російська катастрофа?
Мені зараз кажуть, що за ним слідкували, його очікували,
Угу. Угу.
і все було розраховано.
Тому що в Генштабі опосередковано підтвердили, я не бачив офіційної інформації, що це наші. Давай запитаємо просто у вас.
Ну, звісно ж, так.
Ань, ну це реально великий успіх.
це просто реально великий успіх, просто великий успіх. І у мене тут є ще одне відео, я не знаю, про що воно, бо я думала, що це.
Мережах, то видно миттєво.
Миттєво. Я не бачу, я взагалі новини не дивлюсь, щоб мені не, знаєте, не включати логіку, страх.
Не збивайся.
Я зараз вперше бачу. Я просто бачу різко вибух і такий ніби як дим цікавий.
Я новини не дивлюсь, я просто тут вам зараз розкажу всю правду і розкажу більше, ніж розповідає Головне управління розвідки та взагалі, не знаю, Міністерство оборони, офіційні джерела. Зараз я вам все розкажу, що все це насправді українська спецоперація. І це все пачками, пачками наповнює український Інстаграм, Ютуб, Тікток, Телеграм. Люди добровільно на це підписуються. А Міністерство інформаційної політики та культури, ну, воно ж існує, воно ж не в вакуумі. Ці ж люди ходять по вулицях, ці ж люди роблять цей контент регулярно, в якому розповідають, що насправді є спеціальною операцією і так далі. Вводять в оману просто пачками Не говорять якісь загальні фрази, там, навіть 3-4 2-3 тижні Арестовича, це загальна просто фраза. А говорять, що да, це от, і люди такі, да, я знаю, що це була наша спецоперація, гадалка сказала. І тут, фух, для того, щоб вам якось зробити детоксикацію після того всього, що я показала, я хочу вам розказати дуже смішний анекдот про оцю жінку.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
<laughs> Я теж хапанула. Просто немає, не вистачає подиху, не вистачає подиху. Отже, виявляється, що у нас тут скандал між екстрасенсом Оленою Куриловою, це жінка, яка хапанула, і Аллою Волковою, стендаперкою. За те, що Алла Волкова у своєму стендапі сказала про Олену Курило якийсь жарт. Що ж відбулося далі?
Залишила в Тіктоці коментар Олена Курілова як комік, і дуже була здивована, що саме відьма зробила таку штуку, як оцінила мій гумор. І я зрозуміла, що якщо відьма оцінює мій гумор, значить, я цілком можу оцінити і її роботу.
І Алла вирішила написати стендап про цю ситуацію.
Подстилка сатани мені написала. Причому пише: "Это не юмор. С тобой все плохо". Я така: прикольно, мені це пише людина, яка в телеку кричала: "Я хапанула!"
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Ой, одним словом, это не юмор. Написала Олена, ще раз запишу цей, Олена Курилова, екстрасенс, написала, значить, стендаперці. І що ж відбулося далі?
Якщо вона вже вивчила мій гумор, я зайшла і знайшла її передбачення. В газеті "Факти" є її передбачення. Вибачте, що російською, але це пряма мова. Весна будет поздней, а лето жарким. А грудень взимку, да?
Ну, мені здається, що там можна багато інших прогнозів ще знайти для стендапу, але ж далі почалося все розгортатися супердраматично і стало, мені здається, приводом не для одного сценарію в стендап.
Продаєш обереги, а від мого гумору себе не вберегла. Ну ти, звісно.
Здається, через тиждень моїй асистенці прийшло повідомлення від доньки Олени Курилової, її представниці Тетяни, яка написала повідомлення, що ось ми, наш сімейний адвокат, я була дуже здивована, що не сімейний маг, сімейний адвокат саме збирає дані, щоб подати на нас суд за використання торгової марки Альона Курілова, тобто її ім'я — це дуже великий бренд, і ми не маємо права освітлювати її магічну діяльність. От.
Ну, насправді, чесно кажучи, я не знаю, як. Ну, от реальна історія для мене просто дивовижна. Як після того, як інтернет просто переповнився,
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
як після того, як інтернет просто переповнився цим хапанула, я в своїх етерах уже 5 разів, я не закликаю Альону Курилову звертати на мене увагу, просто я багато разів використовувала це, хто тільки не використовував, це просто мем світового масштабу. Чому раптом тобі хана за невинний жарт? Але, ну, то таке.
Ще далі вони додали: дайте нам свої дані, тому що так ми знайти вас не можемо. На що я написала своїй асистенці: напиши їй, нехай погадають.
Ну, а оце був хороший жарт, <laughs> насправді, тому що, ну як це? Як вони не можуть знайти? Вони ж екстрасенси, вони ж можуть з того світу людину дістати. В смислі вони не можуть знайти? Що це за екстрасенсорика? Що це? Що це? Де це?